Привіт всім! Обіцяв конструктив саморобного оприскувача на вісімнадцять метрів. Поки нагода видалась. Трошки на дощ собирається. Основні роботи в полях закончили на цей момент. Ще багато трудиться, конечно. Хвилинка є, покажу. Значить так. Сама рама. Сама рама виконана, значить, була стара бочка. Стара бочка. Швеллер дванадцятий зложений. Значить, там перемичка, колеса входять. Значить, колеса використали від СЗшки. Стара-стара, колись навісну переробили. Колеса остались вместе з оськами. Так сюди і поставили. Значить, на дві тони, звісно, вони показали себе трошки слабуватими. Ну як? Вони то й видержать, но оця ерунда, оця ерунда, лучше її проварити, може тут якісь розпорки поробити. Ну, це тріщинка була, це не обращайте внимания. Значить, тут вони риплять. Тобто лучше їх укріпити в такому місці, ну, обычно проварюють. Значить, ці скоби проварити. Бо при повній бочці, о, резина видно, що їй сто лет в обід. Значить, при повній бочці на дві тони каса, получается тільки ємність тонна шістсот, тонна сімсот, ой, тонна сімсот, дві сімсот, ну, короче, під три тони. Плюс бочка три тони як мінімум, плюс рама, плюс е, штанги, насос, е, все воно буде давити. Мама не горюй, ну, скажімо, це допустима нагрузка на колеса, так як розподілення ваги буде пополам, ще на два поділити, то це допустима вага, но укріпити бажано, таким образом лучше пообварювати, бо оті болти, вони все одно починаю їх розхитувати і вони починають рипіти при повному навантаженні. А так, в принципі, достатньо. Так. Далі. Рамка під бочку була виконана із профіля сорок на шістдесят. Кріплення отаким ось чином. Закріпилось.
Так, комплект, е, комплект е, переобладнання О П дві тисячі заказаний був е, Вінниця, обычно сама така розповсюджена. Е, Входить в комплект фільтр, отличный фільтр, все плас- пластикове, все шланги якісні, дійсно Італія, все цей насос Італія. Теж поки питань не було, вже, вже накрили. Та- Гектар шістдесят накрили оце. Ну, це тільки, тільки початок. Значить, е, работать йому і работать. Кардан в комплекті входить, всі шлангочки, хомутики, е, розподільник, е, фільтр другий, е, манометр, все це в комплекті входить. Єдине, оці врезки, врезки робили самі, докупляли, М, е, бо бочка була в другому місці куплена. Ну, а комплект е, е, всі е, шланги входять, всі е, форсунки. Ну, причому комплекти можна заказувати як на КАС, як різного розходу, так і, ну, все є. Тобто на, на сьогоднішній день це все елементарно. Значить, по ціні ми зараз бюджет того всього проекту озвучимо. Значить, е, е, це теж від сівалки було взято часть. Отак аб- адаптували. Так, врезочка в бочку. Латункою, щоб не окислялась. Так, оце що робить КАС з хромом. Буквально на перший день хром з'їло. Е, Чорний метал їсть добре, але <laughs> не так, як хром. Хром з'їдає моментально. М, е, Так, як завжди, не успіваємо. Я вже казав, покрасили тільки ґрунтом, нічого страшного. Значить, основні штанги зроблені, профіль використаний двадцять на двадцять, труба е, двадцять п'ять, це ось двадцять п'ять, е, потім яка там в неї входить слідуща, менша трошки, це на концевики. Ну, основна труба це ось. Е, Полоса двадцяточка. Ну і, в принципі, там трошки участки полоса уголок, ну це так, це там мелочи. Далі. Значить, оці поворотні виконали із е, винта. Е, Куплені були тільки самі з- з різьбою. Різьбу, якщо спортить на станку, е, трошки знять, е, то якраз вона вставляється в трубу чітко. Значить, обварили тут, проріз зробили і обварили цяточку, щоб не випадало. Тобто все нормально. Так, все, шарнір таким образом зроблений другий. Е, Цей просто шістнадцятий М, е, шістнадцята полоса. М, Можна було не укріпляти, ну це так. Було, зробили. Все, вставляється. Це пружинка, понятно, щоб штанга не падала на землю. М, Тут все заховано. Чого ти гавкаєш? Ага, по навісці е, піднімаються, штанги піднімаються на, тобто мінімальна висота ось, це десь шістдесят сантиметрів, е, менше не треба. Значить, по максимальній висоті вона е, йде на два, два, два двадцять. Е, висота, тобто під піднятою штангою можна кукурузу в повний рост е, оприскувати, може там метелика, може хто, хто що, куди, кому раз. Значить, зроблено як навісочка ця вся. Е, використані е, дві, е, це так називаємо треуголки, універсальна сцепка чи автоматична сцепка, автосцепка. Е, значить, МТЗовська автосцепка одна, напроти неї друга. Е, так же само винт був розрізаний, удлинен профілем толстостенним. Е, ву- це, щоки були взяті із Т сорок. Оце Т сорок щека, одна і друга, вони самі длинні. Е, Коротше, смысла нема брати, підніматиме мало. Е, Толстостенна труба. Щас іду! Тол- Іду. Е, Толстостенна труба варена, укріплена, щоб ніде не хиталось. Тут, грубо говоря, от е, поперечного шату оце все де- е, конструкцію держить оце. Так, ну тут все ясно. Ага, далі. Середина. Середина зроблена маятником, дабы не рвало штанги, копірувало почву, нівелірувало якісь бокові навантаження, бо перший оприскувач на дванадцять метрів був зроблений, скопірований з ранця, то штанги регулярно підварювали, то що вони були жорстко закріплені. Е, значить, як зробили? Е, Сороковий е, круг, труба толстостенна бурова. Отак, шарнірчик. Проварили, закріпили, тобто це можна, ось, кстати, не закручений, послабить, ну, з той сторони зажатий. Е, послабить, витягнуть палець, если надо. Ну, в принципе, я думаю, його не надо. Протоводничать с одной, с другой стороны і, і нікуди він не дінеться. Значить, тут, дабы об металл не терло, пластикові накладки зробили.
Отак ось організували. Це Баковський амортизатор, він же і пружина, він же амортизатор. Тобто вона йде равномірно підтягнута штанга. Тобто спочатку одну сторону зажали ремнем, варили один, отпустили, зажали, варили другий. То вони зараз під навантаженням оба, під середнім навантаженням знаходяться. Тобто вони нагружені зараз одинаково. Тобто штанга одним пальцем шевелиться з краю без, без питань. Тобто десь зачепила землю, вона його приподняла, весу ніякого на штангу немає. Значить, от це так. Так це виконано. Все просто. Тоже удобно, ніде ніяких кріпежей не треба робити, якихось хомутів, там нічого прив'язувати. Воно сідає в рамку, тільки клац і сіла. Ага, поворот так от оформлений. Все просто. Ай! Зачепився. А. Так. Що я казав, з хромом робиться страшне діло. От, а покажу чорні е, шурупи по гіпсокартону чи по металу, ну, по, по дереву гіпс, гіпсокартону, то їх практично нічого не зробило. Хто, хто знає, як воно так, чого. Значить, ну, це все ерунда. Значить, все пластикове, все достатньо якісне. В пиляки, звісно, ну та що, це ж робочий варіант, це не виставочний експонат. Нічого, покрасим. Думаю, <laughs> може й. Так, бочка. Бочка, кришка. Ага. Ось сітка. Болти, як видно, чи болти, шурупи чорні. З ними аж нічого з откоса не произошло. Тобто вони окисленню не так сильно піддаються, як, ну, поки що. Ну, на перший день жахлива картина була по всьому хрому. Надо применять все-таки нержавеечку ставить сюда. На хомуты надо нержавейку. Це бесспорно. Обычные хромовані, дешевые китайские — это херня. Так, по бюджету.
Ось дивіться, е, подібна версія, е, сама дешева, щоб була копіруюча навіска вісімнадцять метрів, е, з такими ж колесами, з такою ж двохкубовою бочкою. Це буде, е, е, це, це буде коштувати сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч гривень. Е, Комусь може мало, я вважаю, що це, це дуже дорого. Дуже дорого. Значить, е, по цій роботі, да, е, роботи було немало, самому е, робити прийшлось потрудитися, це зайняло десь місяць, місяць-полтора. Воно трошки дощі мішали, трошки друга робота. Ну, за місяць можна його було зробити легко. Місяць роботи. Це день у день, над ним тільки цей одному. Так, дивимося. Е, Комплект. Комплект. Форсунки, шланги, м, фільтра, оце все в комплекті приходить з карданом е, за тридцять чотири — тридцять п'ять тисяч. Плюс там почта, ну, грубо говоря, тридцять п'ять. Бочка. Їздили в київський завод, е, взяли її за чотирнадцять з копійками, будемо вважати п'ятнадцять. З дорогою все. Значить, тридцять п'ять, п'ятнадцять. Е, Це виходить скільки? Е, п'ятдесят. Е, Далі, е, по металу. Е, Металла пішло е, тисячі полтори-дві е, труби, плюс е, профільна труба. Тисяч п'ять на метал пішло. Да, десь п'ять тисяч на метал, п'ятдесят п'ять того. Е, Кришка обійшлась в, з фільтром е, сімсот гривень. Давайте так, накинемо уже, ви, не не повезло вам, знайшли дорогу за тисячу гривень. От, того буде п'ятдесят шість тисяч. Далі, е, колеса були, були їх, звісно, бажано було б посчитати, що купили десь на розборки, пускай беушне. Е, Їх стоїмость буде десь от тисячі гривень за штуку. Це такі в хорошому стані. Е, Дивимося, значить, д- ще плюс дві тисячі, е, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім. Далі е, п'ятдесят вісім. Автосцепки по тисячі, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, значить, е, е, щоки. Щоки обійшлись По триста гривень нові. Е, Чи реставрація? Реставрація, да, реставрація. Ну, неважно, їм одна ціна. Е, ну, і циліндр тисяча двісті гривень. Це з доновськ-, підйому до, е, цю, наклонної камери Дон. Тобто підйому жатки. Доновський, е, доварений отаким образом. Труба просверлена, там е, род- родне отверстие заглушено. Ну, як було, так, ну, <laughs> і що було, з того зробили. Отаким образом все равномерно піднімає, все нормально. Итого, дивіться, сто п'ятдесят, сто сімдесят і, грубо говоря, сімдесят, ну, хорошо, е, балон пішов е, углекислоти і десь полтори е, бухти п'ятикілограмових проволоки. Ну, ще там електрику докинем. Е, При сьогоднішній не дуже низькій ціні, е, давайте так, <laughs> з лихой тисячу гривень накинем. От, итого, грубо говоря, сімдесят тисяч, це так вообще со всіми затратами, е, сімдесят тисяч на нього потрачено, і адекватно все работає, не, не хуже, а я б сказав, даже якось стабільніше, м, е, чим я некоторі дивився, не буду фірми називати, ті, що продаються у нас по всяким техноторгам і тому подобним вещам. Е, да, не берту, но за такі деньги той самий ефект практически. Та не практически, а той самий. Все стабільно, все, все адекватно, все так, як має бути. Не лінуйтесь. Всім удачі!